Добрий ранок, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо починати цей тиждень разом. Дуже рада, що те, що ми тут пізнаємо, дізнаємось від Бога, або навіть якщо ми знов стверджились, це те хороше нагадування, яке допомагає нам бути ближче до Бога. І це дивовижно. Знаєте, друзі, дуже хочеться нагадати вам приклад в Біблії про Ісуса Христа. Саме про Ісуса Христа, який постійно шукав можливості піти, уєдинитися, помолитися, побути в тиші, поговорити з Богом, з Батьком Небесним. Як часто ми з вами шукаємо такої єдності з Богом? До чого я це веду? Так як я є наставником, я доволі часто прошу своїх людей, які до мене приходять наставлятися, кажу, давай спробуємо з тобою якийсь період робити пости. І в моєму житті понеділок – це пост за чоловіків, за свого чоловіка, в першу чергу, в середу за себе і в п'ятницю за дітей. Знаєте, що саме цікаве? В більшості випадків жінки спокійно моляться за чоловіків, або у них там є конфлікт, не можуть це робити, себе пропускають і моляться за дітей. Доколі ми будемо пропускати себе, ми не зможемо себе наповнювати. Ми не зможемо бачити, якісно бачити те, що Господь робить в нашому житті. І наше життя перетворюється на суцільний ропот. От нам постійно все не так, все не то, і люди не ті. Чоловік вообще там, особливо ті, хто не може взяти пост і молитву за чоловіка, там повний треш. Тому що ти не обрала себе в середу. Я прошу обрати себе в середу, ти не можеш. Тобі немає про що молитися за себе. Тобі нема навіть там, наприклад, я коли молюсь, я кажу, Господи, особливо зараз, я в новій церкві, хочеться служити, хочеться, щоб люди познайомились поближче, щоб все було нормально, доступно, щоб я спокійно влилась в колектив, щоб мені вистачило мудрості. Багато чого говорю. Люди можуть переживати це все з іншою людиною, а з Богом ні. І от мені б хотілося, щоб ми брали приклад з Ісуса Христа. Коли ми з вами бачимо, як Він кожного дня шукав можливість побути наодинці і поговорити з Богом. У нас є такі молитви. Ми дійсно можемо спокійно виділити там 15-20 хвилин зранку, 30-40, кого скільки. Але я кажу саме про те, щоб цілеспрямовано за деякі моменти в житті молитися. Цілеспрямовано вкладати День для чоловічої молитви, щоб у нього все було хорошо на роботі, в служінні, в родині взаємоповага і розуміння, і так далі, і так далі. Сфер у нас багато. Здоров'я його в кінці кінців. Так само про себе. Про дітей навіть можна і не говорити, кожна мати взагалі там мільйон слів знайде, поговорить, попросить особливого Бога, взагалі не проблема. Але є в іншому. І от мені хотілося, щоб на цьому тижні ви попробували, може ви не підете в піст, але попробуйте от сьогодні цілий день виділити молитву подяки за своїх чоловіків. Якщо у вас ще нема чоловіків, за майбутнього чоловіка. Попробуйте. У вас є зараз батько або брати, або племінники. Помоліться сьогодні за чоловіків в вашому роді, в вашому поколінні, в своїй сім'ї. Це буде прекрасно. В середу виділіть собі, а в п'ятницю за дітей. Я вірю, що ви спроможні почути дивовижні речі від Бога в момент, коли ви будете конкретизувати, фокусуватися на чомусь, а не говорити просто, знаєте, аби поговорити. Приділіть увагу на цьому тижні конкретним молитвам, щоб почути відповіді, які ви так давно шукаєте. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за твою милість і любов. Дякую за те, що піклуєшся про нас. Дякую, що сьогодні створив день цей прекрасний для нас. У Львові сонячно, тепла, хороша погода. Дякую тобі за це. Дякую тобі за мого чоловіка, за те, що він є, і він не просто є, він має міцне здоров'я, він має хорошу роботу, він хорошо розподіляє рахунки, він піклується про те, щоб в нас все було добре. Дякую тобі за те, що він любить тебе, служить тобі. Дякую тобі за те, що ти створив його саме таким, яким він є, з тими дарами, які є, тому що, наприклад, у мене дара <clears throat> странноприємства ніколи не було, а завдяки чоловіку є. Дякую тобі за це. Я дякую тобі за те, що сьогодні день, коли я можу за нього молитися і поститися. Хай він буде тобі на славу цей день. І я тобі довіряю в цьому дні. Благослови в кожному кроці, в кожному слові, в кожному погляді, щоб все, що буде відбуватись, відбувалося тільки на те, щоб я прославила Твоє святе ім'я. Для мене це важливо. Амінь. Друзі, всім гарного дня!